Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Час заняття розпочати і у казку завітати. Гарний настрій будем мати, нам не треба сумувати. Сьогодні ми з вами відправимось у подорож по казках, у казковий дивосвіт. Дітки, мені подобається читати та слухати казки. А вам? А ви знаєте, що таке казка? Казка – це вигадка, всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все в ній вміє говорити, і у казці правда є. Казка – це диво, там звірі, рослини, предмети вміють розмовляти, співати, робити добро, допомагати, сумувати та, звісно, перемагати зло. Дітки, а ви знаєте, де проживають казки? Казки живуть у книжках. І у нас з вами є така чарівна книжечка. І в ній живе багато різних казочок. А давайте послухаємо загадки і відгадаємо, які ж казочки живуть у цій книжечці. Слухайте уважно першу загадку. Що дідусь там посадив, поливав, полов, ростив, а як виросла велика, всю сім'ю на поміч кликав. Бабусю, внучку, собачку, кішку, рвати, щоб допомогли. Та без мишки шкряботушки і не впорались вони. Дітки, як ви думаєте, що це за казочка? Так, ця казочка називається «Ріпка». Слухаємо наступну загадку. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на травичку стрибнув й покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайчика і вовка встрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Малята, як ця казочка називається? Так, це колобок. Молодці, знову відгадали загадку. У селі у діда й баби гарна курочка жила. Щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила.
Як ця казочка називається, дітки? Так, це курочка Ряба. Ви такі розумнички, так швидко відгадуєте загадки. Ану, спробуйте ще раз відгадати. Загубив дід рукавичку, рукавичку невеличку. Звірі в неї поховались, бо морозу налякались. Та вже тісно їм усім. Ось-ось-ось порветься дім. Дітки, як називається ця казочка? Так, це рукавичка, молодці. Ось ми з вами і дізналися, які казочки живуть у цій чарівній книжечці. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Додай слово». Я буду починати говорити, задавати вам питання, а ви будете відповідати. Починаємо. Казки живуть у книжках. Золоте яєчко знесла курочка Ряба. Колобок останньою зустрів кого? Так, лисичку. Першою рукавичку знайшла мишка, так. Що дідусь посадив, поливав, полов, ростив? Ріпку, молодці. Дітки, вам сподобалась наша подорож по казкам? А які казочки проживали у книжечці? Колобок, ріпка, рукавичка, курочка Ряба. Дітки, а у вас вдома є чарівна книжечка з казочками? А яка ваша улюблена казочка? Малята, всі казочки не лише чарівні, але й повчальні, веселі. Тому просіть тата або маму, щоб читали вам казочки частіше. А наше заняття на сьогодні завершено. До побачення!